Ой, ранок.
Ладно, я не можу, мені погано.
Я маю таблетку.
Та мені не поможе.
Що?
Та мені вона не поможе, трошки з толком.
Ну, помийся.
Не йди за мною, не йди за мною.
Помийся. Так, підписники. О, світло запрацювало, чи мені так здається? Ну. Світло є, Михайло.
Ну, круто.
Світло є нарешті. Михайло, що таке?
Та я не можу після того моменту, коли мене вкрав той маніяк.
Зараз я маю одну таку таблеточку прикольну. Зараз. Угу. Вона допоможе Михайлу.
Та добре, тут до нас якась бомжиха хоче.
А як вона до нас зайшла, якщо ми не можемо? Так, підписники. Вона пішла кудись. Не знаю, хто це був. Так. Михайло, все добре? Михайло! Зараз таблетка, таблетка, швидко, так що водичку тобі. Вода, все. Має допомогти, це дико сильна таблетка.
Я не можу, Влада, мені реально дуже погано.
Ця таблетка, навіть якщо чесно, з мертвих, напевно, воскресити може. Спи.
Та ну, ти там щось зроби.
Угу. Так, давайте Михайлові зготуємо. От давайте йому дамо шоколадочку. Михайло, оце тобі шоколадка.
Я не хочу їсти.
Ну.
Або я можу поїсти.
Давай поїж. Так, підписники.
Я не знаю.
Щось Михайло говорив чи ні? Ні, окей. Михайло, тобі щось треба?
Я не можу. Мені і не тут, і не тут зручно.
Іди в іншу кімнату.
Світло вирубається. А це я вирубав. Виключаю, тому що червоне світло тут, знаєш, занадто таке яскраве. Михайло, почекай. Але, Михайло, ми в тій серії ж викликали допомогу по радіо.
І що?
Підписники, пам'ятаєте? Ви ж пам'ятаєте, Михайло. Ти де?
Я тут.
Ми ж тоді викликали, а вони не приїхали. Давай подзвонимо ще раз, а ну, будь ласка, чуть-чуть зв'язок, чуть-чуть. Є зелене, було зелене, давай говори щось. Я просто не знаю, що говорити. Давай говори їм. Поки зв'язок тягне.
Я не можу, Влад. Мені дуже погано.
Так, добре, я скажу. Так, алло, добрий день. Добрий день. Ну, я викликаю вам допомогу. Будь ласка, допоможіть нам. Ми тут з маніяком, нам дико страшно. Спасете? Так, звісно. Приїдемо через хвилину. Ура, ура. Так, підписники, вибачте, що камера дергається. Так, підписники, давайте пошукаємо бензин, бо в поліцейській машині закінчився бензин. Так. А що в нас щось тут валяється? А ну? Підписники, бензин, бензин. Це я не пакет, підписники, це така нова упаковка бензину. Давайте заправимо машинку. Так. Давайте. Пішли.
Влад! Влад!
Так, підписники.
Влад!
Щось там, Михайло, десь тут, напевно. А ну. Давай, маніяк. Протухлий. О, все, здох, здох. Михайло, де ти є?
Влад, Влад, Влад!
Підписники, так, давайте витягуємо Михайла, а підписники, я заховав от сюди. А, ой, сюди я маніяка заховав. Так, Михайло, все добре?
Владі, мені дуже погано.
Ми вже йдемо по допомогу.
Я не можу. Мені важко.
Сядеш в машину, буде топчик. Ми тебе до лікарні довеземо. Так, давай. Заходь.
Я не можу сісти.
Заходь.
Влада, я не знаю, чи я далі зможу.
Та зможеш. Виїхали, підписники. Той купол відкрився. Доїдемо. Давайте машину, що така повільна в поліцейських. Поїхали. Во, все, вже ми тут. Михайло, Михайло, Михайло. Прийми оце, прийми оце, зараз я тобі дещо кину. Михайло, прийми, прийми.
Я не можу.
Давай, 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 давай. Так, добрий день, лікар. Лягай, Михайло.
Та що ти лягаєш?
А, лягай, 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 лягай.
Ах, я ще поїм банан. Я люблю банан.
Так, підписники, я зганяв за таблетками, мені сказали, щоб я їх йому дав. Давай, приймай, ану, на. Так, воду, хай він зап'є, все, на.
Зараз я. Мені важко брати щось, Влад.
Так, ще одну таблетку, треба аж три таблетки дати. Запив, молодець. І остання третя. Запивай. Запивай. Постукай по спині, якщо що там все добре. А ну, все. Михайло, все добре, вставай, вставай, ти живий. Ми живі.
Ти я знаю тільки.
Все. Ми себе добре почуваємо. Пішли, Михайло. Ми йдемо гуляти, а ми більше в ту хату, Михайло, і таких челенджів проводити не будемо сумасшедших, так?
Ага.
Та ну його. Всім папа, з вами був я, Влад, і
Не хадай.
всім папа.
Папа.